Привіт-привіт! Хочу тебе сьогодні познайомити з візитівкою компанії Mary Kay, з набором, який багато десятиліть дарує жінкам красу, доглянутість рук. І цей набір називається в нас «Оксамитові ручки». Для того, щоб на краще змінити стан рук і покращити шкіру, особливо в холодний період, потрібно буквально декілька хвилин і ось ці три баночки. Нагадую, що для того, щоб насолодитися якістю цих засобів, замовити або протестувати, достатньо зі мною зв'язатися, і тестери або замовлення я обов'язково вас забезпечу, якщо у вас ще немає свого б'юті-експерта.
Крем, який ми будемо наносити, він у нас іде по типу екстразволожуючий, декілька видів воску, сухість, обмороження, обранення він забере буквально за декілька секунд.
Наноситься все дуже легко, на трішки зволожені руки ми кладемо ось цей кремчик. Так як я говорила, наносимо ми на водичку, тоді воно краще розноситься, не буде відчуття жирності. А якщо тобі потрібно, щоб руки зажили, або вони обранені, або опечені, то краще наносити на ніч як мазь.
Наступний етап, який ми будемо наносити, це зняття мертвих клітинок. Це ми робимо скрабом. Наносимо ми його на віск, зверни увагу. Він дуже дає приємне відчуття. Звичайно, краще зробити ось такий масажик.
Цим етапом можна насолодитися, зробити собі масажик, е, вдихати цей аромат, тому що це аромаспа. І все-таки на ручках багато нервових закінчень, тому пам'ятай, що можна просто нанести засіб, а можна перетворити це в домашній спа-салон і просто у насолоду.
У мене є одна така класна історія. Одна знайома, їй сподобався в інтернеті мужчина, вони там щось почали переписуватись, і все, він ніяк її не запрошував на побачення. Тоді вона йому запропонувала, що написала, що хочеш, я тобі зроблю те, що тобі ще не робила ні одна жінка. І він дуже швиденько її запросив. Вона пішла на побачення якраз цим набором оксамитові ручки. І реально вона в ресторані попросила, щоб їм принесли ем, стаканчик з водичкою і зробили йому ось таку процедурку. Каже, що він просто був в захваті. Ну, може, така історія, така порада теж комусь пригодиться.
І закінчує процес у нас захисний крем. До речі, крем треба наносити до миття посуди, до любої роботи, а не в кінці. Е, ось такий, який просто має неймовірний аромат. Він класно зволожує. Крім того, його можна носити в сумочці і використовувати як зволожуючий захисний засіб.
До речі, цей крем – неймовірний подарунок на новорічні свята, на восьме березня і на любе свято, причому для жінки і для чоловіка.
Тепер ми можемо порівняти ефект. Тут подивіться, яка зволожена красива шкіра стала тут. Ну і тут, звісно, наша модель не витримала, коли наносила останній етап, все-таки по привичці розмазала і нанесла на ці руки. Але все рівно видно різницю. Да? Тут шкіра більш суха, ну, так як восени.
Тут вона вже в нас більш зволожена. І е, зверніть увагу, що це у нас такі перевтілення сталися буквально за декілька секунд.
Сподіваюсь, моє відео тобі сподобалося. Якщо сподобалося, то обов'язково дай мені якось любим способом про це знати, тому що морально це мене також дуже-дуже підтримує.
Підтримує.
Пропоную тобі спробувати новий аромат в новій ароматичній версії. Це у нас білий чай цитрус, а це цитрус і троянда. Ну це просто, якщо чесно, шедевр. Якраз у зимовий період хочеться теплоти, чогось смачного, домашнього і затишного. Так от, перша нота, яка тут є, це троянда лічі, чорна смородина і лимон. Потім цей запах переходить в щойно зібрані троянду, конвалії і білий персик. І закінчується свято краси, кашемірове дерево, сандалове дерево, вологе дерево і мускус. Завжди знаходи речі, які роблять тебе щасливіше. Сподіваюся, що ось такий набірчик якраз буде одною з таких речей. Ну, в будь-якому випадку є можливість е, протестувати і в тому переконатися. З бажанням бути корисною, лідер бізнес-групи Стоян Неля.